Цю гарячу у буквальному розумінні тему ми продовжимо у нашій студії з заступником голови Івано-Франківської облдержадміністрації паном Вадимом Созоником. Пане Вадиме, вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Власне, опалювальний сезон 2025-2026. За багатьма прогнозами він буде найважчим. Ви якої думки про це?
Хотів подякувати вам за запрошення в студію. Кожний опалювальний сезон у нас в Україні в період військового стану починається з того, що кожний опалювальний сезон, на думку наших громадян, буде важчий. Але я хочу вам зазначити, що дійсно ворог посилив обстріли нашої критичної, як енергетичної, так і газової інфраструктури. Ми вже бачимо, що порівняно з тим роком кількість шахедів, які б'ють по нашій критичній інфраструктурі, збільшилася в рази. Що робить держава? Держава, відповідно, націлена на те, щоб посилити захист критичної інфраструктури, зробити запаси як обладнання, так і паливно-мастильних матеріалів і належним чином підготуватися до опалювального сезону. У нас в області неодноразово проводилися штабні навчання, засідала комісія штабу до підготовки до опалювального сезону. Цей рік ми її розпочали ще з червня місяця. Це питання знаходиться на контролі голови обласної державної адміністрації Світлани Онищук. Вона давала доручення на цих комісіях, на засіданнях про те, що громади мають об'єктивно готуватися до опалювального сезону, зробити відповідні запаси як матеріалів, так і обладнання і бути готовим до ризиків, які можуть виникнути в будь-якій ситуації.
Основні ризики, яких ви очікуєте?
Маючи такого сусіда, який цілеспрямовано хоче знищити українську націю, б'є по садочках, б'є по школах, від такого сусіда можна очікувати будь-яких дій.
Де вже запустили опалення і де і коли його ще чекати?
Нашими територіальними громадами, всіма по області прийнято рішення про початок опалювального сезону. Всі територіальні громади, де котельні знаходяться на твердому паливі, вже розпочали свій опалювальний сезон. Де газове і централізоване опалення, то в нас всі садочки, вся критична інфраструктура, це перше ділом, це хочу звернути увагу на лікарні, вони зараз в місті Івано-Франківську з теплом. Ми працюємо над тим, щоб поетапно було тепло у всіх наших мешканців.
Ну, якісь такі технічні нюанси вже почали виникати, відколи запустили тепло, чи ні? Чи станом на зараз все більш-менш нормально?
У нас є технічні нюанси тільки по місту Калушу, тому що ми проводили два штабних навчання, ТОВ «Констант» задавала для провірки теплоносій, але зараз, оскільки з проривами, опалення не в місті Калуші відсутнє.
Але це недолік Калуського комунального підприємства. Вони мали привести у відповідність всі мережі ще до початку опалювального сезону. На всіх комісіях і штабних навчаннях вони казали і з нас запевняли, що вони готові до опалювального сезону. Ну, як показала практика, після подачі теплоносія в них почалися прориви. Вони над цим працюють питанням і мають найближчим часом це питання вирішити, подати в домівки калушан теплоносій.
Окрім Калуша, ще було так само проблемне питання з бурштином, так?
На сьогоднішній час місто Бурштин отримує теплоносій у всіх закладах. Опалювальний сезон в місті Бурштині повністю розпочато. В резервах є в них котельні, які готові введені в експлуатацію на випадок виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій.
Борги. Ще одне питання, про яке мовилося на нараді в голови облдержадміністрації. Власне, якими вони є на сьогодні?
Це болюче питання не тільки для нашої області, тому, користуючись можливістю, хотів би закликати наших громадян розраховуватися за теплоносії, за електрику, за газопостачання, оскільки це наша спільна енергетична незалежність. Ми повинні розраховуватись в такий складний час за отримані послуги, які надаються комунальними, державними, так і приватними підприємствами, оскільки ми мусимо їх підтримати в грошовому сенсі. Своєчасний розрахунок надає їм можливість своєчасно закупити ті необхідні матеріали і отримати ту необхідну газ, електрику, щоб надати тепло, електроенергію, газ у наші домівки.
Дуже часто люди думають, ну там не заплачу цей місяць, не заплачу наступний, так, там не вистачає коштів. А який ланцюжок це тягне за собою? Тобто от просто пояснити пересічним споживачам, наскільки важливо сплачувати за комунальні послуги у цей непростий час. Бо непростий він, очевидно, є не лише для людей, але й для комунальних підприємств.
Наприклад, заборгованість перед Івано-Франківським комунтеплоенерго нашими громадянами складає 158 мільйонів гривень. Таким чином, якщо комунальне підприємство не доотримувало ці кошти, значить, комунальне підприємство не може своєчасно розрахуватися за спожитий газ. Таким чином, ми всі є взаємопов'язаними і ми всі повинні соціально і об'єктивно ставитись до таких реалій, що ми повинні своєчасно розраховувати за надані комунальні послуги. Тому що наші комунальники мають бути готовими до зими і викликів, які створюються саме у військовий час.
Тому закликаю всіх наших громадян бути фінансово дисциплінованим і своєчасно розраховувати за надані послуги.
Ну, ми розуміємо, насправді, як би ми не закликали, так, але в одномоментно ці борги не будуть сплачені. А ви готові до цієї ситуації? Якось намагалися її врегулювати там на рівні області, на рівні держави?
Оскільки є заборгованість наших громадян перед комунальними підприємствами, є заборгованість велика, хочу зазначити, наприклад, по Івано-Франківському теплоенерго ми проводили неодноразові наради з Мінрегіонбудом, з Нафтогазом. Більшість заборгованості сьогодні є реструктуризованою, і дане комунальне підприємство своєчасно сплачує. На сьогоднішній час заборгованості перед газмережами дане комунальне підприємство не має. Так само погасило частину в розмірі 50 мільйонів заборгованість перед «Нафтогаз України». І зараз тривають у нас технічні і юридичні процедури підписання реструктуризації. Ми тримаємо руку на пульсі. Світлана Василівна Онищук так само це питання знаходиться під її постійним контролем. І ми думаємо, що ми підпишемо, реструктуризуємо заборгованість і буде в наших домівках тепло. Так само є питання щодо фінансової спроможності, це ТОВ «Констанца». Це надається тепло у місті Калуші, але на сьогоднішній час так само ведеться в робочому порядку переговори з «Нафтогазом» щодо реструктуризації тої частини заборгованості, на яку не поширюється мораторій для задоволення вимог кредиторів. Тому що дане підприємство зараз знаходиться в процедурі банкрутства в стадії розпорядження майном.
Ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра і там до закінчення опалювального сезону. Можливо, ми всі прогнозують, багато експертів так прогнозують посилення атак. А чи готова область в цьому плані? Чи є якісь альтернативні джерела живлення? Чи є резервні котельні?
Хочу вам сказати, що область і вся наша країна значно більш готова, ніж ми були готові у 2022 році. У багатьох наших громадян є вже альтернативні джерела електроенергії, екофло, павербанки. Багато у нас в області вже встановлено понад 6 тисяч є домогосподарств, які мають сонячну електроенергію, які використовують як і для власних потреб, так і на продаж на енергоринку. Так само в області збільшилася потужність когенераційних установок, це альтернативні джерела електроенергії. Нашими підприємствами сформовані запаси. Наші підприємства отримали завдяки адміністрації Міністерства Мінрегіонбуду. Ми отримали сотні генераторів, які були розподілені між нашими підприємствами, які входять до критичної інфраструктури.
Тому хотів би подякувати нашим міжнародникам, які надають нам таку допомогу. За сприянням Світлани Онищук ми також Івано-Франківськ отримав когенераційну установку на 0,6 МВт, яка буде найближчим часом уже запущена. Ми готуємося до всіх викликів, які можна передбачити у військовий стан.
Громади готові перейти, наприклад, до опалення дровами? Багато хто, до речі, навіть закликає людей там мати собі якийсь там резервний будиночок чи в селі, якщо там на випадок якоїсь надзвичайної ситуації можна було там перебути зиму.
Дивіться, в громадах в нас є Верховинський район, який повністю не має газопостачання, там опалення здійснюється суто на твердому паливі. В області в нас є понад 296 котелень на твердому паливі. Кожна наша територіальна громада як має котельні як на газу, так і на твердому паливі. Тому сказати, що громади не мають котелень на твердому паливі, на жаль, я так не можу сказати. Але ми розуміємо, що якщо котельні призначені на опалювання на газу, їх не можна замістити на опалення на твердому паливі.
А власне варіанти переїзду до сіла, як от сприймає адміністрація такі заклики?
Ми працюємо над тим, щоб в наших громадян було тепло в домівках. Тому ми націлюємо наші громади на запас обладнання, матеріальних цінностей, на запаси паливно-мастильних матеріалів. У нас в області на виникнення критичної ситуації буде розгорнуто понад 496 пунктів незламності. В пунктах незламності забезпечені генераторами, Wi-Fi живленнями. Я думаю, що ми пройдемо цей опалювальний сезон. Але закликаю наших громадян, оскільки ворог постійно б'є по критичній інфраструктурі, бути готовим до всіх викликів, які в нашому житті виникають з військовим станом.
А що означає бути готовими? От які лайфхаки ви зараз можете, наприклад, в ефірі дати людям, пересічним громадянам? З громадами ми розібралися, що робити мешканцям Прикарпаття?
В першу чергу почати з маленького, утеплити свої домівки, підготувати теплі речі і мати альтернативні джерела електроенергії. Бути готовим до будь-яких викликів, тому що ворог націлений не просто знищити нашу критичну інфраструктуру, а знищити український народ як націю.
Тому, якщо втримали фронт наші ЗСУ хлопці і дівчата, я думаю, що ми так само в тиловій області пройдемо опалювальний сезон.
Чим треба запастися? Що треба мати от станом на зараз, на кінець жовтня, для того, аби перебути зиму?
Ну, так як я повторюся, альтернативні мати, перевірити в першу чергу на ваші генератори, павербанки і бути готовим утеплити свої домівки і бути готовим до викликів будь-яких, які можуть виникнути з війною. Тому що ворог, якщо б'є по садочках нашим, б'є по наших школах, де навчаються наші діти, б'є по житлових будинках, ми маємо бути готові до будь-яких викликів, тому що московити на цьому не зупиняться.
Пане Вадиме, я вам дуже дякую за те, що знайшли час і приєдналися до нашого ефіру. Все-таки будемо сподіватися, так, що песимістичні прогнози не справдяться, і ця зима не буде такою важкою, як про це багато хто говорить. Глядачам нагадаю, що гостем ефіру був заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Вадим Созоник. Ну а ми продовжуємо наш випуск.